Hello, hello, усім бажаю тільки ELEWEMM і добра. Це таке досить сумбурне відео, і просто я його записав, щоб ті, хто підписався, знали, що я ніде не пропав, а просто трохи, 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 трохи. Маленький тайм-аут, бо треба було щось, якісь справи владнати. Я просто зараз показую, як в мене вже влаштовується в умовах майстерні. Але ці ж самі принципи можна буде перетягнути і до хатнього виробництва. Це вже рама під лазерний гравер, я його трохи переробляю, витяжку трохи переробив, тепер вона майже ідеальна. Там ще буде сама витяжка встановлена, вентилятори, все розведено проводку і все інше. От, і буде такий прикольний девайс, а головне, що тепер я намагатимусь його все ж таки без компа запускати, як 3D принтер суто від SD-картки. Там теж халепа з тим кодом, трохи щось воно не так спрацьовує, як треба, але все це владнаю. Просто хто спостерігає за розвитком мого біполярного розладу, наберіться терплячості, скоро, я гадаю, певен, покажу низку цікавих поробок, експериментів і такого іншого, і канал модифікується у щось більше, цікавіше, яскравіше і таке інше. Ну або ні, життя бентежне. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!